Шановні дорослі, шановні дітки мої, я вітаю вас на території нашого дитячого садка. Малюки, згадайте, будь ласка, як ви вчили на математиці, що буває вранці, що буває в обід, що буває ввечері. А сьогодні ми з вами з'ясуємо, що буває вранці у природі. Що було сьогодні вранці у природі? Так, сьогодні було пасмурно, молодці. Ще допомагайте, що? Були мокрі доріжки і калюшки. Давайте поглянемо. Малята, що було у нас мокре? Чому? Тому що пройшов дощик. Малята, а що в обід трапилось? Ой, яке гарне сонечко, як світе! А ввечері що відбудеться? Ввечері будуть сутінки, а потім ніч. А тепер, малята, давайте з вами поміркуємо, які фарби має природа. Так, яскраві фарби має природа, тому що квіти квітнуть. А ще які має природа фарби? Так, це блакитна фарба, тому що небо у нас блакитне. Ще які фарби? Сонечко. Яку фарбу має? Так, жовту фарбу. А ще саме більше, яких фарб є в природі? Допомагайте мені. Так, це фарби зелені на листочках квітів. Зелена фарба на кущах. Зелену фарбу мають листя дерев. А тепер, малята, ми знаємо таємницю зеленої фарби. Малята, давайте на малюванні ми з вами спочатку поміркуємо, що е, має жовта фарба. Можливо, вона пахне, можливо, вона якось видає себе. Мені здається, що жовта фарба, вона сяє, вона посміхається, дарує тепло. І всім від цього жарко. А чому? Тому що це має властивості, такі властивості має сонечко. А синя фарба або блакитна фарба, яка вона? Вона трохи темніша, вона сумніша. І ось, малята, я хочу вам розповісти одну казочку, що синя фарба мала дуже гарні блакитні очі, або сині очі, можна сказати. І вона сумувала, і в неї з очей почали капати сльози.
А жовта фарба зацікавилась, чому ти плачеш, і вирішила трішечки заспокоїти синю фарбу. І щось із синьою фарбою трапилось. Малятка, подивіться, жовта фарба, вона хотіла заспокоїти синю фарбу і додала свого кольору. І що ж трапилось потім із синьою фарбою? Давайте з'ясуємо. Дивіться, вона змінює колір. Малята, що трапляється? І в цьому в мене е, змішується, і тут змішується фарба. І що виявляється? А це і є таємниця зеленої фарби. Коли ми додамо жовтої фарби до блакитної або синьої фарби, то стає зелений колір. Малята, а щоб веселіше було нашій зеленій фарбі, яка утворилася, ми розфарбуємо її друзів. Зелене яблучко, зелений огірочок і зелену кульку. Малята, спочатку ми зробимо просту вправу. У нас пензлик сухий, і ми беремо за металеву спідничку та будемо трошки потренуємося. Дивіться, пензликом ми ведемо півколо, з цієї сторони знову півколо та посередині зафарбуємо. Це огірочок. Огірочок, продовжена лінія, отак, і знов з іншої сторони, і зафарбовуємо. А це у нас кулька. Кульку ми фарбуємо так, як яблучко з однієї сторони, з іншої і посередині. Малята, я хочу сказати, що ці всі предмети ви не малюєте, вам допоможуть дорослі. Ми сьогодні тільки вчимося зафарбовувати трафарети. Малята, хочу вам нагадати, що нам потрібна водичка, фарби різні. Я беру коричневу фарбу на хвостик яблучку та огірочку та жовту фарбу на ниточку для кульки. Ще, малята, пропоную вам пензлики різних розмірів. Чому? Тому що хвостик ми будемо малювати тоненькою, а е, зафарбовувати більш товстішим пензликом. Отже, давайте ж ми з вами почнемо працювати спочатку з яблучком.
Яблучко в нас зелене, ми вже з'ясували, що зелене в нас яблучко. Беру фарбу і там, і там, де утворилась. Та ставлю свою руку на аркушик, одну, однією рукою притримую і починаємо малювати півколо з однієї сторони та з цієї сторони, з іншої. Ось таке зелене яблучко в нас вийшло. Та потім прямими лініями зверху вниз зафарбовуємо наше яблучко. І так продовжуємо працювати з усіма трафаретами, які в нас є. Малята, ми сьогодні з вами створили предмети, які будуть друзями у зеленої фарби. Це зелене яблучко, зелений огірочок та зелена кулька. Малятка, я буду дуже чекати ваших робіт і ваші друзі, які будуть друзями вашої зеленої фарби. Чекаю ваших фото. До побачення, до зустрічі!